Шановні колеги, шановні українці, мені здається, коли ми чуємо слово "легалізація" чогось, то це обов'язково має дати щось в бюджет. Я вам хочу нагадати уже історію, яка в нас склалася з легалізацією азартних ігор. Отримаємо в бюджет 10 мільярдів, економіка втрачає в 4 рази більше із-за схем, які нібито легалізовані й дають можливості, народилися нові схеми ухилення від оподаткування, надання послуг, використовуючи саме от нібито легалізовані азартні ігри. Тому тут треба дуже бути уважними, тому що сама ідея легалізації нібито обертання віртуальних активів дуже добра. Але чи вміємо ми, чи знаємо ми, чи спілкувалися ви з тими молодими людьми, які на цьому ринку є просто профі? Ми вчора їхали з похорон з великою кількістю людей, і всі обговорювали цей проект закону і просто посміхалися, що нібито ми, дорослі тут люди, дуже багато не знаємо нюансів, і що цей проект нічого не вловить з того, що ви тут збираєтесь і говорите, що цей проект насправді дає можливість амністію провести кому потрібно в 2026 році під 5 плюс 5%. Тому давайте діяти дуже обережно. Тим більше нам знову треба створювати нового регулятора, а в нас взагалі мало державних установ, ми ще будемо створювати одного, наділяти його повноваженнями, подібними до вже існуючих структур. І взагалі в змінах до Податкового кодексу в "Прикінцевих положеннях" переписувати в новій редакції взагалі закон про віртуальні активи на 150 сторінок. Я впевнена, що ніхто з вас його не читав. Тому тут важливо в деталях розбиратися. Якщо ви говорите, що до другого читання ми виправимо, можливо, але ви можете переписати його знову в новій редакції.